Батяра тільки що кормив, а він ходить жаліється, що я його не кормлю. О. Та я тебе кормив. Що, було мало чи що? Тебе що, ще раз треба кормить? Я тобі не мама, що тебе треба кормить по два рази. Потопал, потопал. М? Батяр. Що, тебе ще раз кормить? Да? Угу. А нема чим тебе кормить. Що будемо робити? Ти все вже з'їв. Да. Там ще є запаси. Ти впевнений? Де тут твої запаси? В кульку? Ото? Я не поняв. То не то, чи що? То? Ти впевнений? Перевір. Так, це то. Ну, зараз будемо кормитись. Та йду, йду. Та біжу. Та йду. Та вже даю. Вже даю. Зараз. Вже відкрив. М. Сідай. Сідай, то ти мені зараз будеш мішав. Сядь. Ой, батяр. Ну, в сторону. Зараз даємо твій, твій смаколик. О. То. То. Ой, батярчика дуже важко прокормити. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.